Вітаю, друзі! Хочу поговорити останніми днями. Ми розглядаємо події, які відбувалися в Єрусалимі перед Пасхою. В принципі, святкуємо свято Пасха. Я хочу звернути увагу на таку якість, на таку рису, як сміливість. Насправді, Петро, який з часом став апостолом, на той час він ще був учнем, він божився і казав: «Отче, Боже, я тебе ж ніколи не покину, навіть якщо всі». Він навіть розумів, що він є Ісус Христос, йому було відкрито від Бога. Але насправді на той час він відстоював саме себе, він відстоював якісь свої думки, свої розуміння, свою гордість, свою якусь таку впевненість в тому, що він не зречеться. І в його житті прийшли буквально через декілька хвилин, годин такі обставини, що він просто зрікся тричі. Тому дуже важливо зрозуміти, що наша сміливість, вона залежить від Духа Святого. Ми можемо проявляти геройство, і воно здебільшого працює перед людьми. Ми можемо щось собі доказувати, але коли доходить діло до справжньої сміливості, то це все від Духа Святого. Через деякий час в діях апостолів ми звернемо увагу на те, що учні, сповнившись Святого Духа, почали звіщати слово сміливістю. От саме тоді розпочалася сміливість. Сміливість, вона завжди підгодовується любов'ю. Сміливість, вона завжди є плодом любові. Якщо беремо геройство, це є плодом нашої гордості. Тому важливо розуміти, що ці речі є дуже схожі, але насправді тільки сміливість, яка приходить від Бога, в кінцевому результаті нас не підведе і не посоромить. Тому, друзі, коли ми сміливі, ми захищаємося за Христа, за Його ім'я і отримаємо ту славу, якою Він нас прославить. Коли ж ми в гордості відстоїмо якусь свою силу, відстоїмо свою якусь, так ми її називаємо, сміливість, своє геройство, то ми в будь-якому випадку потерпимо крах. Всі люди цього світу, які прагнули чогось досягнути, всі люди цього світу, які завойовували землі, які мали нібито всі багатства, вони в кінцевому результаті умирали в горі, в якомусь такому безславі, вмирали в нищеті, і ми можемо звернути увагу на те, що вони так і не отримали те, чого вони прагнули. Можливо, це була якась короткочасна насолода, але насправді вони не отримали цього. Сміливість Божа, вона на любові, а геройство людське, воно керується страхом. Тому, друзі, нам важливо розуміти, що сміливість, вона черпається тільки в Бозі. І коли ми будемо проводити з ним час, коли ми будемо перебувати в ньому, тоді ми отримаємо те, що зможе подолати страх. І тільки досконала любов виганяє страх. Друзі, хай вас Бог благословить, щоб ви насправді зрозуміли, і разом я з вами, що тільки черпаючи в Христа у молитві цю любов, ми зможемо перемагати всі обставини, які нас оточують, зможемо відстояти те, що ми так сьогодні прагнемо відстояти, і залишитись вірними до кінця. Божих вам благословень.